Цей безліч разів перевірений рецепт дуже сподобається всім любителям домашньої піци. Він дуже простий та вдалий. Ці пропорції тіста розраховані на одну велику круглу піцу. Тісто виходить просто чудове, воно тоненьке, пухке, добре тримає форму і дуже смачне. Також покажу вам два види начинки на вибір. Зберігайте рецепт і обов'язково діліться з іншими. Беремо 140 грамів води кімнатної температури. До неї додаємо 1,5 чайної ложки цукру та 1 чайну ложку сухих дріжджів. Розмішуємо до повного розчинення цукру та дріжджів. Далі у велику миску висипаємо 240 грамів борошна та 1 чайну ложку солі. Ложкою перемішуємо, виливаємо туди воду та додаємо 1 столову ложку оливкової олії. Спершу все з'єднуємо ложкою, далі недовго вимішуємо рукою. Тісто буде трохи липке, більше борошна не досипайте. Формуємо кулю, накриваємо плівкою і залишаємо зростати 90 хвилин. За цей час тісто має вирости вдвічі. Присипаємо його борошном, викладаємо на стіл, вимішуємо одну хвилинку, формуємо кулю. Присипаємо борошном зверху та знизу і розтачуємо до великого і тоненького кола. Розтачувати слід з двох сторін. Викладаємо на папір для випікання, знову трохи розтачуємо. Пальцем можна сформувати майбутній бортик. Перекладаємо тісто на форму з печі та залишаємо зростати в теплій кімнаті 30 хвилин, після чого додаємо начинку. Це буде томатний соус та улюблені додатки. Томатний соус можна брати як домашній, так і магазинний, також можна використовувати кетчуп. Це ваша домашня піца і ваші правила. Далі додаємо сир, який добре плавиться та тягнеться після випікання. Потім раджу салямі або пепероні, або шинку на ваш смак. Додаємо також шампіньйони, нарізані досить товсто, бо вони зменшуються після випікання. Тепер знову трохи сиру і завершуємо композицію кукурудзою. Можна брати як заморожену, так і консервовану. Відправляємо цю неймовірну красу до печі, розігрітої до 230 градусів на 15 хвилин. І вуаля! Найкраща домашня піца готова! Я завжди перетягую її на решітку для охолодження на 5 хвилин, бо вона дуже гаряча. І тільки тепер викладаю тонко нарізані свіжі помідори, бо інакше піца була би дуже мокра, бо помідори при великій кількості начинки пускають забагато соку. Тепер приготуємо піцу а-ля маргарита. Я замісила ще одну основу, розтачала і дала їй підійти 30 хвилин. Змащую її томатним соусом. Поверх викладаю свіжу моцарелу, яку я люблю розривати на волокна. І поверх неї кладу декілька кружечків тонко нарізаних томатів. Запікаю теж рівно 15 хвилин при температурі 230 градусів.
Розрізаємо наші піци на 8 рівних частин і смакуємо. На маргариту раджу викласти свіжий базилік після випікання. Його аромат та смак чудово доповнює картину. Це просто суперові домашні піци. Вони смакують довершено, і тісто вийде навіть у кулінарних новачків з першого разу. Якщо сподобався такий рецепт, обов'язково напишіть про це в коментарі. Покладіть вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете тільки смачні та перевірені рецепти. Всім смачного!